Хороший тут ресторан. Добрий день. В цьому магазині риба та морепродукти. Смачна рибка. Кондиціонери постійно ці витяжки працюють. Але ж такий запах постійно, постійно пахне рибою. Оце уявіть так, да, на балкончик вийшов і вся ця витяжка. М-м, все чутно. Навіть на, на такій відстані такий конкретний аромат риби. Запах такий. То навіть в таких будинках треба враховувати всі моменти, пов'язані з куплею і продажею квартири. Так от купиш десь на п'ятому поверсі над магазином морепродукти, риба та морепродукти, і будеш потім все життя нюхати рибу, і будеш її на дух не переносити. <laughs> Ні, ну а чого? Надо все враховувати. Пожизненний рибний день. Ну, дуже дорого тут. Ціни, звісно, тут для крутеликів. <clears throat> Ми саме приготуємо шматок риби якісної. Без ваших ресторанів. Руки ростуть звідти, звідки треба. Бачите, лексуси, джипи, всі. У війну треба хорошо питатися. Не дай Бог, будеш голодним. Бачите, як всі турбуються про свій шлунок. А ми шматок сала з помідором з'їмо і все супер-пупер. Це не значить, що ми не можемо. Ми не хочемо, ми ж не такі дурні швиряться деньгами. Да? Ми розумні.